Чому суспільство зараз в усьому світі деградує? Тому що люди зараз в усьому світі роз'єднані. В кращому випадку об'єднані у якісь сумнівні союзи, які переслідують виключно матеріальні, взаємовигідні точки перетину. Що ти мені, що я тобі, що мені з цього, що мені з того, якісь там спільні економічні коридори, якісь там спільні військові союзи, щоб один одного охороняти. Отак от люди зараз скотилися усім світом дружньо. При усіх технологіях, при усій красивій обгортці, за цією красивою обгорткою людство зараз, навіть самі розвинені європейські країни, та й Америка у частності, вони знаходяться у стані, насправді, у стані таких стародавніх племен, де усі там своїми стайками тримаються і чисто інстинктивно захищають там собі подібних і усіх чужих до себе близько не підпускають, а тримають на відстані там гарматного пострілу умовного. І от через те, що люди розучилися нормально вести один з одним діалоги, розуміти людські почуття один одного, от, через те, що люди один на одного стали дивитися так більш поверхнево стали люди один на одного дивитися, оцінювати тільки якісь там поверхневі матеріальні вигоди, да, яку вигоду мені там інша людина може принести, наскільки мені вигідно з нею там дружити, спілкуватися. Все в нас стало зараз помішано на суцільній вигоді. І вигода, вона ж не обов'язково матеріальна, також буває вигода психологічного характеру.